Вітаю вас, малята, хлопці і дівчата. Щороку дев'ятнадцятого лютого ми відзначаємо День Державного герба України. Пригадаймо, до державних символів відносяться Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. І на честь свята Наталка Мандрівниця приготувала нам загадки про Державний герб України. Обов'язково ставимо вподобання, оформлюємо підписку, натискаємо на дзвіночок, слухаємо загадки, запам'ятовуємо їх. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Золото сяє на синьому тлі, символ держави, що в серці вогні. Вірність і сила, відвага й любов. Що ж це за знак, що єднає нас знов? Три вершини, мов три крила, що несе нам слава і сила. Знак, що предки берегли. Як він зветься, знаєш ти? В нім є мудрість, в нім є гарт, символ волі й честі варт. України оберіг. Як назвати? Ти вже зміг? Ворогів лякає грізно. Українцям сяє гідно. Мудрий символ. Не забув? Що це, друже? Це чудово! Загадки ми пригадали, розумніші точно стали. Дякуємо за перегляд. Нехай щастить!